Маємо в наявності Nissan Qashqai дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль від одного власника, купувався новим в автосалоні Nissan, весь в рідній фарбі, дуже гарному та практичному кольорі. Автомобіль має дизельний двигун, легкосплавні диски, парктроніки спереді та ззаду, як новий салон, шістдесят п'ять пробігу, встановлена мультимедіа з камерою заднього огляду, підігріви сидінь, повністю обслужений автомобіль, ще раз повторюсь, без жодного підкрасу, в ідеальному стані. Кого цікавить, телефонуйте.